В Україні триває підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі шістнадцять. Тести абітурієнти складатимуть з п'ятого травня по десяте липня.
В тому проміжку будуть і ЗНО як державна підсумкова атестація для учнів одинадцятого класу. В червні місяці це буде ЗНО з інших предметів. І, відповідно, буде протягом цього періоду ще і до десятого липня додаткова сесія для тих, хто з поважної причини зміг взяти участь в основній сесії.
За інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, тестування проводитимуть з таких предметів: українська мова і література, історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, англійська, іспанська, німецька, російська та французька мови. Втім, зареєструватися можна не більше, ніж на чотири дисципліни.
Особливості тестування шістнадцятого року буде те, що випускники загальноосвітніх навчальних закладів будуть складати державну підсумкову атестацію з української мови та двох предметів на вибір або математики, або історії України у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Державна підсумкова атестація з іноземної мови в одинадцятому класі буде, але не у формі зовнішнього оцінювання, а випускного екзамену в школі.
Тестування, розповідає Юрій Шайнюк, проводитимуть за програмами, затвердженими у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. А от чи використовуватимуть дворівневі тести, які були новацією цього року, остаточно ще не вирішили. Липневі події, пов'язані з вилученням серверів та зміна керівництва Українського центру оцінювання якості освіти, також не пройшли без наслідків для ЗНО дві тисячі шістнадцять.
Йде підготовка і бази зовнішнього незалежного оцінювання, зокрема бази реєстрації, бази тестів, адже ми, знову ж таки, в силу тих обставин, які склалися, маємо сьогодні в цьому плані певні проблеми, тому і реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання буде відтермінована, скоріше за все, на цілий місяць і розпочнеться з лютого місяця.
До слова, охочі ознайомитися з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання та випробувати свої сили зможуть взяти участь у пробному тестуванні. Терміни його проведення, каже Юрій Шайнюк, визначать вже невдовзі.